Доброго дня. Ось продовжую я реконструкцію бувших грядок Володимира Микитовича Розума. Не сподобались мені ці грядки. Щось я не так, мабуть, роблю, бо передивився ще кучу відео в Ютубі. Люди, багато хто хвалять, кажуть, що в них все нормально виходить на цих грядках. У мене не вийшло. В минулому році я попробував, от було тут три такі грядки. Проблема, можливо, була в тому, що в нас вже кілька років підряд засуха літом. В минулому році взагалі була дуже зразу, взялася фактично без дощів, все літо пройшло. І осінь теж, навіть аж пізно, пізно восени тільки трохи задушило, а потім сніг був. Ну, зимою трохи снігу було, зараз ще чуть-чуть відчувається волога, але в нас піщані ґрунти і дуже швидко це все випаровується. Ще були вітри, от цілий тиждень був вітер, він висушує землю на перець. От. Значить, зразу в минулому році, як тільки посадив, дуже буйно все пішло на цих грядках, все, я радувався, думав, що справді тут буде гарний врожай. Але потім все почало сохнути. Результату від того, що тут повинна конденсуватися волога, не було в мене. Значить, і додавав я сюди і гіллячки там, і все, як то кажуть, для того, щоб нарощувати цю масу, що тут знаходиться в цих рівчаках. Ну, можливо, я щось не розумію і щось не так роблю. Значить, але в мене ще разом з тим були і ось такі грядки. Я зробив вже кілька років вони в мене. Значить, на тих грядках зовсім інший результат. Навіть коли поливаєш от такі грядки, то волога з них не розтікається, нікуди не дівається. От в цю грядку полити неможливо, її поливаєш, вся волога стікає туди, в той рівчак. І тут знов через півгодини сухо, навіть сліда, тільки кірка зверху береться, а тут навіть сліда не залишається ніякого. А в цих же грядках навпаки, волога тримається. Я ж мульчую, все мульчую. Цього року ще придбав агроволокно, накриваю агроволокном. Потім пізніше покажу, в мене на інших грядках там вже зійшла і редиска, і цибулька, чесничок. Значить, покажу далі. Тому вирішив я перейти на те, що в мене дає ефект, на ось такі грядки. Ось я затіявся переробити, у мене тут було три такі грядки, і там ще в іншому місці ще одна грядка. <clears throat> Тому я став робити такі грядки теплі, високі. Ну, ось так я їх переробляю.
Вставляю кілочки, значить, в мене ці грядки виходять довжиною 6,40 на 115 всередині. 6,40 метрів, 6 метрів 40 сантиметрів і метр 15 сантиметрів всередині. Ось такі будуть тут три грядочки. Одна вже, ось дружина сьогодні планує посіяти тут моркву, цибульку, посадити рядок цибульки, рядок моркви. А на цих, думаємо, далі бурячки червоні посадимо, посіємо вірніше. Ну, ось такі. Ну, як я їх перероблю, чи взагалі роблю, чи переробляю, нема різниці. Ось як бачите, два кілочки забив, натягнув шнурочка, ломом роблю такі луночки, в які забиваю такі от кілки. Чому ломом роблю луночки? У нас земля зверху десь сантиметрів 15, не більше, ну 20 місцями. Ґрунт тут такий, якийсь супісь якась така піщаний. От, а далі називається такий вапняковий камінь такою з глинкою, з якоюсь такою, вірніше, навіть вона не глинка, а щось таке, як крейда. І все воно разом такі нас називають жерства. Пробитися дуже важко, тому ломом роблю такі лунки, отвори і в них забиваю кувалдою, забиваю ці кілки. Значить, висотою роблю, ось тут висота, значить, кілочка цього, тобто цих бортиків зверху буде 30 см. Шифер ось порізав такий, у мене на 7 хвиль був шифер, порізав його старий, битий всякий там, порізав пополам, це виходить він по 48, ширина його 48 сантиметрів. І зверху я залишаю 30 сантиметрів <clears throat> і майже 20 сантиметрів землю. Таким чином виходить, що в цю грядку збоку не лізе. У нас дуже теж тут розкошує берізка. Не можна її вивезти нічим. І вже, як кажуть, пробували хімію, все, але не дуже хочеться цю хімію сюди лити. От. То закопуючи от шифер, через шифер вже це берізка сюди не проходить. От. Ось такі поки що на даний момент грядочки.